Віднімання. шість мінус два дорівнює чотири. чотири мінус один дорівнює три. п'ять мінус чотири дорівнює один. шість мінус один дорівнює п'ять. сім мінус п'ять дорівнює два. шість мінус три дорівнює три. два мінус один дорівнює один. два мінус два дорівнює нуль. сім мінус чотири дорівнює три. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деяких тварин на фермі.
Яка це тварина? Кіт. Яка це тварина? Собака. Яка це тварина? Кінь. Яка це тварина? Коза. Яка це тварина? Курка. Яка це тварина? Корова. Яка це тварина? Віслюк. Яка це тварина? Качка. Яка це тварина? Вівця. Яка це тварина? Свиня. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Знайди пропущені числа. Один, два, чотири, п'ять. Якої цифри не вистачає? Три, три, чотири, п'ять, сім. Якої цифри не вистачає? Шість. П'ять, шість, вісім, дев'ять. Якої цифри не вистачає? Сім. Вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Якого числа не вистачає? Одинадцять. Дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Якого числа не вистачає? П'ятнадцять. Чотири, п'ять, сім, вісім. Якої цифри не вистачає? Шість. Шість, сім, дев'ять, десять. Якої цифри не вистачає? Вісім. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Якого числа не вистачає? Шістнадцять. Сім, вісім, десять, одинадцять. Якої цифри не вистачає? Дев'ять.
Дякую за перегляд! Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деяких диких тварин. Яка це тварина? Лев. Яка це тварина? Мавпа. Яка це тварина? Тигр. Яка це тварина? Вовк. Яка це тварина? Зебра. Яка це тварина? Ягуар. Яка це тварина? Жираф. Яка це тварина? Слон. Яка це тварина? Олень. Яка це тварина?
Ведмідь. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Знайди колір предмета. Чи можеш ти вгадати колір фрукта дракона? Рожевий. Чи можеш ти вгадати колір маракуї? Фіолетовий. Чи можеш ти вгадати колір персика? Помаранчевий. Чи можеш ти вгадати колір кокоса? Коричневий. Чи можеш ти вгадати колір діаманта? Синій. Чи можеш ти вгадати колір носорога? Сірий. Чи можеш ти вгадати колір місяця? Білий. Чи можеш ти вгадати колір банана? Жовтий. Чи можеш ти вгадати колір кактуса? Зелений.
Чи можеш ти вгадати колір вишні? Червоний. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Знайди числа. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра один у бульбашці? Так, це п'ять разів. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра три у бульбашці? Так, це два рази. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра сім у бульбашці? Так, це один раз. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра вісім у бульбашці? Так, це чотири рази. Чи можеш ти знайти, скільки разів число два у бульбашці? Так, це тричі. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра сім у бульбашці? Так, це один раз. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра чотири у бульбашці? Так, це п'ять разів. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра дев'ять у бульбашці? Так, це два рази.
Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра шість у бульбашці? Так, це тричі. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Відгадай тварину за її голосом. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це лев. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це тигр. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це кіт. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це жираф. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це собака. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це слон. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це корова. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це кінь.
А ти впізнаєш тварину за голосом? Це зебра. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Порахуємо числа від одного до двадцяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.